Привіт, дослідники Біблії! Ви колись чули вираз «діла говорять голосніше, ніж слова»?
Не пригадую. О, так, гарна приказка.
Не впевнений. Ця фраза нагадує мені сьогоднішній супервірш. Прочитаймо його разом. 1 Івана 3:18 каже: «Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою». У цьому вірші Іван каже нам, що важливо виявляти любов до ближніх, особливо до братів та сестер у Христі. Коли ми любимо їх справами, то показуємо світові, що Божа любов живе в нас. А що означає любити справами?
Сказати їм, що ти їх любиш.
Людям завжди приємно, якщо ви скажете, що любите їх, але я кажу про те, як показати любов. Ісус був досконалим прикладом. Він так по-різному показував нам, як любити, крім слів. Його життя було повне любові. Він піклувався про потреби людей, коли зцілював їх, годував їх та пробачав. Він щедро віддавав свій час та потішав тих, хто потребував цього. Ісус показав найвищий прояв любові, коли віддав своє життя за нас. І якщо Він пожертвував так своїм життям, ми вже точно маємо жертвувати нашим часом, силами та ділитися тим, що маємо з ближніми. Те, як ми поводимося одне з одним, особливо з братами та сестрами в Христі, покаже світові, що таке істинна любов, і приведе їх до Бога. Так, тепер у нас є план дій – бути як Ісус та виражати любов у вчинках. Хочете знати більше про те, як виражати любов до людей? Завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є серії мультика та веселі ігри. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі!